Слава Ісусу Христу! двадцять восьмого серпня цього року випадає кілька важливих подій в церковному житті. Це величне свято Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії і одинадцята неділя після Святої П'ятидесятниці. Тому кілька євангельських уривків ми почуємо за богослужінням у православному храмі. Євангеліє від Матфея. Сказав Господь притчу оцю: «Царство небесне подібно до царя, який захотів порахуватися з рабами своїми. Коли він почав рахуватися, привели до нього одного боржника, який винен був йому десять тисяч талантів. А оскільки він не мав чим заплатити, то господар звелів продати його і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і віддати. Тоді раб той упав, кланяючись йому, говорив: «Господарю, потерпи мені, і все тобі віддам». Господар змилосердився над рабом тим, простив його і борг відпустив йому. Раб же той, вийшовши, зустрів одного з товаришів своїх, який був винен йому сто динаріїв, і, схопивши його, душив і казав: «Віддай мені, що винен». Тоді товариш його впав до ніг його, благав його і говорив: «Потерпи мені, і все тобі віддам». Але той не захотів, а повів і посадив його у в'язницю, доки не віддасть боргу. Товариші його, побачивши таке, дуже засмутилися і, прийшовши, розповіли своєму господареві все, що сталося. Тоді господар покликав його і каже: «Рабе лукавий, весь той борг я простив тобі, бо ти облагав мене. Чи не належало б тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе?» І, розгнівавшись, господар віддав його мучителям, доки не віддасть йому всього боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провини його. І Богородичне Євангеліє від Луки, уривок. Коли ж він це говорив, одна жінка з натовпу, піднісши голос, сказала йому: «Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе». А він сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його». В сьогоднішню неділю Свята Церква Матір поєднує кілька важливих і корисних тем для духовно-морального наставництва своїх дітей. Це свято Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії і рядове читання одинадцятої неділі після П'ятидесятниці притчі про немилосердного боржника. Сьогодні Христова Церква святкує Успіння Пречистої Діви Марії. Це особливе свято, яке начебто підсумовує Богородичні свята церковного року. Нині ми згадуємо момент блаженної кончини Пречистої Діви Марії, її переходу від землі на небо. Ця подія є здійсненням у житті та успінні Богородиці, як і кожного благочестивого християнина, Пасхи Господньої, входження в життя Воскреслого. Цікаво, що майже в усіх церквах, які зберегли апостольську традицію, із давніх давен передається все те, що ми знаємо про події, пов'язані з блаженною кончиною Божої Матері.
За звичайним міркуванням подібну подію люди називали би смертю. Ми, християни, не кажемо так, але іменуємо її успінням, сном тимчасовим, від якого до вічного буття нашу владичицю побуджує її божественний син. В чому ж полягає відмінність і чому церква обрала саме таке найменування, не вживаючи слова «смерть» чи подібних більш звичних назв? Перша відмінність полягає в тому, що наше звичайне земне життя завершується невідомістю, а тому смерть справедливо викликає острах. Частково цю невідомість заспокоює наша віра у воскреслого Господа Ісуса Христа, через якого і для нас відкривається Воскресіння. Адже якщо невіруючі залишаються у незнанні та через це бачать лише зовнішню сторону завершення земного життя, бачать бездиханне нерухоме тіло, яке починає тліти і розпадатися, то ми, хто вірує в Христа Воскреслого, очікуємо на наше власне воскресіння та життя майбутнього віку. Так про це пише у своєму першому посланні до Солунян апостол Павло, кажучи: «Не хочу ж, браття, лишати вас у незнанні про померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, так і померлих в Ісусі Бог приведе з Ним». Отже, якщо для невіруючих смерть здається кінцем всього, а тому і сенс самого життя ставиться під сумнів, то для віруючих смерть є переходом від тимчасового життя до життя вічного. Завершення земного життя Пречистої Діви було блаженним і мирним, адже воно було позбавлене цих суму та страху, бо вона не була зв'язана оковами гріхів, а навпаки, вже тут, у світі цьому, жила передчуттям благодатної вічності. Ось чому церква, іменуючи завершення її земного життя успінням, тим самим хоче показати нам, якого ставлення до життя і смерті має прагнути і кожен з нас. Саме так пояснює свої почуття апостол Павло у посланні до Филимлян, коли пише: «Для мене життя Христос і смерть надбання. Маю бажання визволитися і бути з Христом, бо це незрівнянно краще». Перейшла ти до життя, бо ти мати життя, співає сьогодні церква, прославляючи Пресвяту Богородицю з нагоди її успіння. Якщо нами день смерті сприймається найперше як день розлуки, коли ми або хтось йде від нас, або ми, коли помремо, самі полишаємо у світі цьому наших ближніх, то для пречистої і преблагословенної нашої владичиці цей день був днем єднання, коли навіть часткова розлука з її сином навічно завершилася. І в цьому полягає друга відмінність, заради якої церква обрала для подій, яку ми сьогодні вшановуємо, особливе найменування Успіння. З передання ми знаємо про те, що коли на третій день апостоли прийшли до гробу, в якому поховано було тіло Діви Марії, то знайшли його пустим.
Та отримали від Бога откровення, що Божа Матір раніше загального воскресіння милістю Сина Свого у повноті людської природи душею і тілом вже стала причасною життя вічного. Тіло її не зазнало тління і не залишилося у гробі в очікуванні на друге пришестя Спасителя, як тіла наших померлих, рідних, навіть святих. Але таємничо Син Божий, який сам на третій день воскрес із гробу, також після триденного успіння покликав із гробу до себе матір свою. Отже, вшановуючи Успіння Богородиці, ми утверджуємо свою віру в те, що ця подія є свідченням, як Бог виконує те, що обіцяв. Успіння засвідчує, що смерть воістину є тимчасовою, і що після упокоєння вічне, блаженне життя очікує на праведників, на тих, хто любить Бога і виконує Його волю, як це робила Пресвята Діва Марія. А разом з тим ми підкреслюємо особливе шанування Богородиці, якого не удостоєний ніхто з інших святих, бо ніхто з них у повноті не осягнув ще такої глибини і повноти єднання з Богом, як Пречиста Діва Марія. Тому справедливо і гідно іменується вона чеснішою від херовимів і незрівнянно славнішою від серафимів, святішою від усіх святих. Тому і в кондаку сьогоднішнього свята ми прославляємо її як в молитвах невсипущу і в заступництві незмінне уповання. Також сьогодні ми чуємо притчу Ісуса про немилосердного боржника, в якій Христос пояснює своїм учням природу Царства Божого. Кожен член нового Божого люду повинен глибоко усвідомлювати надзвичайне Боже прощення та милосердя. десять тисяч талантів дорівнює шістдесяти мільйонам денних заробітків того часу. Це сума, яка перевищувала дохід будь-якого царя в Палестині. Наприклад, Галилея та Перея разом за рік здавали в римську казну лише двісті талантів, яким вінче вона обдаровані та були готові до вияву бодай подібного милосердя у вигляді прощення стосовно інших людей. Сто динаріїв вже – це сума заробітку за сто днів праці, смішна сума проти прощеної Господом або господарем у притчі, але бодай під силу звичайної людини. Через гріх ми стали ворогами та боржниками Господа. Проте, як пише апостол Павло, ви були мертві вашими провинами і гріхами, в яких ви колись звичаєм цього світу жили, згідно з владою князя повітря духа, що діє тепер у синах бунту, між тими і ми всі колись жили в наших похотях тілесних, виконуючи примхи тіла і природних нахилів, і були ми з природи дітьми гніву, як і інші. Та Бог, багатий милосердям, за великої своєї любови, якою полюбив нас, мертвих нашими гріхами, оживив нас разом із Христом, благодаттю ви спасенні, і разом з Ним воскресив нас, і разом посадовив на небі у Христі Ісусі, щоб у наступних віках Він міг показати надзвичайне багатство своєї благодаті у своїй доброті до нас у Христі Ісусі, бо ви спасені благодаттю через віру, і це не від нас, воно дар Божий. Таким чином, Ісус Христос, розповідаючи цю притчу, ставить нас перед фактом незбагненного Божого милосердя та любові.
Молитві «Отче наш» часто називають малим Євангелієм, тому що в цій молитві, якою навчив нас молитися сам Господь Ісус Христос, є те, що потрібно для кожної людини – визнавати Бога Богом, Отцем Небесним, просити щоденного, насушного, яке найбільш чітко висловлене в проханні «Хліб наш насушний дай нам сьогодні». І є слова, які, напевно, найбільш виявляють сутність нашого з вами християнського життя і стосунків з Богом. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ось ці слова із молитви «Отче наш» змістовно підходять до сьогоднішнього Євангелія, сьогоднішньої притчі, яку розповів Господь Ісус Христос своїм учням. А перед тим, як ми будемо читати Євангеліє, апостол Петро запитав у Бога, чи буде достатньо простити сім разів? Господь відповів, це мало, що там сім разів, сімдесят сім разів по сім. І ось коли ми ці слова читаємо, у цих словах не просто цифра, а в цих словах Господь сказав, прощати треба людині кожного разу, скільки б вона не просила прощення. І не тільки просила, а взагалі прощати аж до самої вічності, тобто прощати до безкінечності. І коли стоїте на молитві, прощайте, коли щось маєте на кого, говорить Господь, щоб і Отець ваш Небесний відпустив вам гріхи ваші. Якщо ж не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не відпустить вам гріхів ваших. Отже, не пам'ятаймо про тих, хто нас образив, але пам'ятаймо про те, що борг цей завжди треба простити, тому що у вічності вже не буде цього моменту, а будемо осуджені, як той боржник, який не простив своєму товаришеві. Нехай серцевидець Господь наш Ісус Христос допоможе нам і простить нас, як і ми прощаємо нашим боржникам і кривдникам. Амінь.